Ми створили В П К «Айдар».
Але в Житомирі асоціюють Айдар, айдарівці, тобто всі, хто мають нашивки, такі розпізнавальні знаки.
Чого вони ходять в формі, прокоментують і воюють життя?
Але ми створили всеукраїнська організація військово-патріотичний клуб «Айдар».
В П К «Айдар» Житомир — это не есть весь батальон «Айдар» и позиция всего батальона «Айдар» или ветеранов батальона «Айдар».
Яка є інша позиція в батальйоні «Айдар»?
Лично мое субъективное мнение, то есть я поддерживаю громаду Житомира в том, что быть скверу героев.
В чому?
Вот.
Там має бути, має бути, так як говорили неодноразово у мера, красива адміністративна будівля.
Автівка людей із шевронами Айдару, які були присутні на засіданні суду, заважала перехожим, і люди поскаржилися до поліції.
Хотел бы по машине прокомментировать. Ну, раз она не воюет, ну, я не вижу смысла, почему она ездит на черных номерах, на военных номерах, а не на гражданских. Раз. Обычные люди, они видят, что это действительно приехали айдаровцы. Но это не батальон «Айдар». Батальон «Айдар», тот легендарный батальон.
В П К – це військово-патріотичний клуб.
Да, пожалуйста, да. Шев... Ну, поменяйте вы шевроны, ребята, там, в В П К «Айдар». Потому что, когда говорится об Айдаре, знаете, действительно очень больно, когда очень многие там говорят негативные вещи об Айдаре. Ну, ситуация такова, да, что ну, не всегда это все делает батальон Айдар или еще что-то. Да, мы ветераны, мы все прекрасно понимаем, мы больно к этому относимся. Если кто-то какой-то имеет отношение к Айдару, будьте добры, В П К «Айдар» оденьте, и все будут понимать, что не батальон «Айдар», а, а какой-то военно-патриотический клуб.
Причем В П К «Айдар» Житомир.
Где есть В П К «Айдар» Житомир, В П К «Айдар» там Крым, В П К «Айдар» то. Почему? Потому что когда говорят айдаровцы там житомирские, что-то, что-то сделали. По большому счету, я, например, ну,
Куди вискочу?
В машину. На хвилинку.
Я розумію, це прямий ефір. Пане Олександре хоче відлучитися. Ми вас чекаємо, повертайтеся.
От ви не вважаєте, що діє саме В П К «Айдар», там, Житомир, да, дискредитують взагалі і, і те, що вони виступають зараз в захист інтересів А Т Б, що вони дискредитують взагалі, ну, взагалі те, з чого починався батальйон «Айдар».
я...
По що ви ходили, чому ви виходили?
Чому я виходив? Щоб всі бачили. В П К «Айдар».
Супер здорово.
Супер.
Супер здорово.
Але все
Правда.
Покажіть, будь ласка, для камери, щоб
проявляється в діях.
Ну ось,
крупним планом.
В діях проявляється.
В П К так є, да.
Ну да, чтобы вы знали, что это не батальон «Айдар», а В П К «Айдар».
Тобто ніхто не зловживає?
Всі будь-які, вся символіка, ніхто не зловживає тим, що це батальйон «Айдар».